Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу провести коротенький огляд волотистої гортензії, яка росте на нашій дачі. Дачу ми купили восени 22-го року, а навесні 23-го серед інших рослин висадили два кущики гортензії волотистої. Саме них я і хочу вам зараз показати. Вони якраз починають зацвітати, тому є на що подивитися. Ось перший сорт, який ми тоді висаджували. До речі, коротенький фрагмент, як цей кущик виглядав 1,5 роки тому при посадці. Ось такий маленький він був. І який він вирос прямо зараз, ви можете бачити на своїх екранах. Це дуже класний сорт волотистої гортензії Pink and Rose. Вона починає квітувати білого кольору суцвіття, потім стає кремовим, потім світло-малиновий, а потім темно таке рожеве, дуже красиво. Зверніть увагу, окрім розмірів цього кущику, а до речі, сорт Pink and Rose сягає у вишину 1,30 м, а в деяких випадках 1,50 м. Ось цей кущик через 1,5 роки у нас заввишки 1,5 метри. Але я впевнений, що це ще не межа. Він у нас буде ще більшим, тому що ми за ним гарно доглядаємо. І зараз трішки розповім за догляд. Давайте подивимось на це суцвіття. Розмір суцвіття, я його вимірював 35 сантиметрів. 35 сантиметрів від верху до нижніх квіточок. На мій погляд, це взагалі велетенське суцвіття. Це квіточка трішки менша. Інші пагони вже мають зачатки майбутніх суцвіть, але вони з'являться у нас пізніше. В цілому кущ виглядає ось так. Ми його навесні, до речі, формували. Прибрали приблизно 40-50% паганів, коли вони з'явилися. Я за це відео знімав, показував, як ми проводили формування для того, щоб молодий кущик не був перевантажений паганами. Коренева система ще не зовсім розвинена, тому треба її заощадити трішки. На наступний рік ми, можливо, вже менше паганів молодих будемо видаляти. Давайте ще подивимось на це суцвіття, яке воно велетенське. Ось вже починає трішки-трішки змінювати колір на таке рожево-малиновий. Я сподіваюсь, ми до цього кущику, взагалі до гортензії, повернемось, коли вони будуть в повному розвитку, коли вони нам покажуть повну силу. І давайте ще один кущик подивимось гортензії.
Це гортензія Royal Flower. Ось така назва у цієї гортензії. Кущик по розвитку значно менший, ніж Pink and Rose. Він сягає метра в вишину, але він також потужний. І подивіться, друзі, які великі капелюхи, які просто кулі такі велетенські. Ось це суцвіття, воно по розміру 35-38 сантиметрів. Точно не можна поміряти, але я міряв рулеткою спеціально, дивився на те, як це виглядає. Також Royal Flower почав вже трішки змінювати колір, але все це природньо, все це так запрограмовано з селекціонерами, які його вирощували, виводили ці сорти. До речі, що стосується селекції, то ці сорти, як і багато-багато інших сортів волотистої гортензії, виводили в Голландії. І я колись в 19-му році чи в 20-му побував на тієї фірмі. Це Алекс Шумейхер, засновник тієї родинної фірми. І на те, щоб вивести новий сорт волотистої гортензії, у них уходить на це 5-8 років. Уявіть собі, щоб ми потім могли вирощувати цю красу, люди затрачують стільки років. І у них є спеціальна ділянка, де вони висаджують, спостерігають, перехрещують їх між собою. І далеко не всі їхні розвитки, ось ці селекційні дії, закінчуються успіхом. Багато не виходить, їм не подобається, вони відмовляються від якихось невдалих експериментів, а ті, що вдалі, вони потім роз'їжджаються по всьому світу. До речі, ці саджанці саме з ферми Алекса Шумейхера. Вони з Голландії, а замовляв я їх в інтернет-магазині Florium. Зараз у Florium розпочинається новий сезон, осінь 2024, і вже можна бронювати самі популярні сорти та гібриди будь-яких квітів, в тому числі і тюльпани. Зараз краще забронювати, щоб потім отримати вже все, що вам сподобалось. А по промокоду "Нашадача", до речі, спеціально для вас буде знижка мінус 10% на будь-які рослини з інтернет-магазину Florium. Посилання залишу в описі під цим відео. Що стосується догляду, я вже сказав, що ми проводили формування, розвантажували ці кущики, видаляючи молоді пагони навесні, коли вони з'явилися. На зиму будемо обрізати на 3-4 брунічки, залишаючи пагони, і таким чином вони будуть зимувати. Що ми з ними робили? Ми проводили два, якщо я не помиляюсь, можливо, три підживлення. Гортензія любить кислий pH ґрунту нижче 5.
Тому треба підкислювати ґрунт. Ми використовували місяць тому, це останнє було підживлення, ось таке добриво, воно недороге. Якщо не помиляюсь, 10 гривень у Тетяни Вікторівни ось пачка на 10 літрів води. На мій погляд, 10 гривень за те, щоб 2-3 рази за сезон підживити гортензію, тут не тільки підкислювання відбувається, підкислювач, але тут повний набір макро-мікроелементів, які необхідні рослинам для гарного розвитку. І також ось цим добривом можна підкислювати лохину і інші кислолюбиві рослини, ну, наприклад, азалію, чи рододендрони, чи щось таке подібне. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Дякую всім за увагу. І ще хочу сказати, що гортензія – це та рослина, яку хоча б один кущик треба обов'язково, на мій особистий погляд, вирощувати на своїй ділянці. Це краса буде поруч з вами і завжди буде вас радувати своїм і цвітінням, і навіть до цвітіння вона радує, і після цвітіння вона також радує. І взимку, до речі, можна ці волоті не відрізати, а залишати на зиму, вони також будуть декоративно виглядати. Але за це ми, я так сподіваюся, будемо розмовляти в майбутньому. І я так думаю, що ми в цьому році до цих гортензій ще повернемось. Чому? Тому що ще багато з ними буде цікавого і вигляд у них суттєво покращиться невдовзі. Ось і все, що хотів розповісти. Дякую ще раз за увагу. До побачення.